Біліший від снігу. Батько, якого звали Іван, людина благочестива, сидів одного зимового вечора у затишній кімнаті в сімейному колі. На дворі був сніг, і вдень він пообіцяв розповісти дітям про хлопчика, котрий став білішим від снігу. Тепер всі очікували татової розповіді. Колись я знав хлопчика, почав Іван, котрого мама дуже любила, але він був невдячним. Він не хотів слухати добрих порад свого тата. У нього було досить багато грошей, часу і сили, але він усім цим зневажив. Нарешті він опам'ятався і побачив, що став поганим і недобрим. Він відчув себе нещасним. О, якби я міг повернути минуле і почати все спочатку, я був би щасливим. Але, о Боже мій, тепер вже пізно, зітхав він. Він підвів свої очі і побачив на стіні у красивій рамці гарно написаний вірш з Біблії. Це був дарунок його матері, але до цього часу хлопчик не звертав на нього уваги. Обмийте мене, і я стану білішим від снігу. О, я надто брудний. Хіба можна мені омитися і стати білішим від снігу? Говорив сам до себе хлопчик. Яким чином і чим? Він вийшов на вулицю. Падав легкий білий сніг, вкриваючи тротуари й вулиці. Йдучи повз одну хату, він побачив крізь вікно в рамці вірш зі Святого Писання. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. О, вимовив хлопчик сумно, тільки не від мого гріха. Гріхи мої надто чорні. Але ж від усякого було сказано. Він знав, що це вірш з Нового Завіту. Згадав, що колись йому самому вже довелось читати цей вірш. Хлопчик зразу ж повернувся до своєї кімнати, зачинив двері і впав на коліна. Він довго плакав і молився, а коли став, то був уже новою людиною, тому що повірив радісній звісті, котра звіщає нам, що Бог послав Сина свого в світ, і Він, узявши наші гріхи на себе, пролив свою дорогоцінну кров і викупив нас.
Закінчивши, тато підняв штору і сказав: «Подивіться, діти, ось білий сніг на дворі. В очах Божих той хлопчик кров'ю Ісуса став білішим від снігу. Любі діти, той хлопчик – це я, ваш татко. Будемо дякувати Богу». А вставши з колін, всі почали співати: Господь мій Спаситель, тебе я молю, ти кров'ю твоєю вмий душу мою. Очисть моє серце, мій дух відроди, від снігу білішим мене ти зроби. Снігу біліш, снігу біліш, омий мене, стану я снігу біліш.